Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова в нас піде про петунію. Не розбираємося, сурфінія це чи петунія, а просто говоримо про цю красиву рослину, яка радує нас все літо. На даний момент все рівно скажу, це сурфінія і одна із ознак те, що два черенки, а то й три в одному горщику для букетного типу цвітіння. Ви зайшли в садовий центр чи в магазин і купили гарний кущик цієї рослини. Перше, що ми робимо, це обробляємо від хвороб і шкідників профілактично. Можна скористатися актарою, топазом від мучнистої роси або тим же самим доктором Фолі. Ґрунт повинен бути легким і дуже поживним. Якщо недостатньо поживний, то можна скористатися осмокотом. Беремо для довготривалого дії, це мінімум 6 місяців. Вони відрізняються саме по цьому. Садимо ось так, я роблю горщик, ставлю, накладаю землю, відриваю корінці і ставлю горщик. Як бачите, немає замурзаних рук, немає ніде нічого. Головне, ґрунт повинен бути вологий. Тоді корінці одразу йдуть в бік. Коли сам горщик із квіткою, і я підсушую пару днів. Як бачите, ось я посадила вже квіточку і обрізала всі квіти. На даний момент мені потрібна зелена маса. Тут два кущика і з вершків рослин вегетативних, і тому вони не такі вже й великі, нам потрібно наростити. Через пару тижнів можна пролити укорінювач, точніше, зразу після посадки можна на другий день пролити укорінювачем або моносульфатом калію один раз, не більше. Потім переходимо на добриво із підвищеним вмістом азоту. Декілька разів ми проливаємо через 2 тижні. Я роблю меншу концентрацію, але за кожним поливом я даю добриво. Після того, як вкорінилася наша петунія, ми починаємо проливати її універсальним добривом. Це 20-20-20, 18-18-18, тобто фосфор, азот і калій в однакових дозуваннях. Як тільки з'явилися бутончики, Починаємо поливати з підвищеним вмістом калію. Не переплутайте, коли ви поклали осмокот, вже добрива не докладайте, тільки чистою водою проливати потрібно. Це обов'язково, інакше від збільшеної кількості мікродобрив, точніше добрив, вибачаюся, рослина теж може захворіти. З добривами ми розібралися. Це дуже прожорлива рослина, така прожерлива дуже, і вона полюбляє дуже багато добрив. Можна інколи через раз проливати і гуматами, але не перестарайтеся із азотом, бо буде гнати листя, будуть товсті, як олівець товстий стебла, а цвіту не буде. Але зараз нам потрібно наростити листову масу і тому азот тут як ніколи, до речі, буде. Об'єм горщика. Саме на таку, як я садила, ви бачили, у мене горщик мінімально 4 літри. Якщо у вас рослина петунія, яка буде в кінці, це мої рослини, мабуть, я під конець і залишу, то є рослини, які потребують і 7, і 8 літрів, а деякі і 50 літрів буде мало. Бо є і такі любителі попоїсти. Полив частий, інколи потребується обробка від хлорозу. Дивіться, хлороз з'являється, коли різкі перепади, в основному денна температура і нічна, і тоді листочок бліднішає. Що ще? Хвороби і шкідники. Завжди профілактично обробляйте, і тоді ви не знатимете, що це за проблема, бо профілактично завжди, завжди легше і більш таке по карману не так б'є, по кишені не так б'є, ніж лікувати рослину. Далі, десь у липні, ми поговоримо з вами про обрізку ампельних петуній, саме ампельних. Я знаю, що дуже багато люблять саме кущові, але вони ніколи не будуть ось такого розміру. Це Тайдал Черрі. Рослина, яка росла у мене в 50 літрах. Це напівампельний сорт, а це ампельний сорт Опера. І це вже, вибачте, не мої, це два фото, які я знайшла на Google Фото, залишилися. Я не маю зараз ні картотеки, ні фототеки своєї, нічого.
Самі знаєте, по якій причині. Я дуже люблю сорти Тайдал і Опера. Це саме петунія насіннева. Вона відрізняється від сурфінії, яка розмножується тільки черенками. Це сорт, який виведений, і ще, коли відцвітається, обов'язково зривайте на петунії насінневу коробочку, тоді вона буде довше квітнути, буде довше радувати вас. А у сурфінії вони стерильні в основному, і цим добре просто збираєте квіточки, які опадають, і квіточка, ця рослинка радує вас все літо.
Все літо. Про петунію я можу розмовляти дуже довго, і питань по ній менше не стане, бо вона улюблена квітка дуже багатьох. Як може не радувати квіточка, яка цвіте починаючи з травня і закінчуючи пізньою осінню? Якщо вам буде цікаво ще щось, пишіть, бо, можливо, я щось пропустила. І ще хочу сказати, коли ви купуєте кашпо уже з квіткою, вона вже там заполонила повністю об'єм. Потрібна перевалка, обов'язково це відноситься до підвісних кашпо. Пересадіть у більший об'єм. Або навіть збільшення добрив не дасть того, що часто і густо вони все рівно пропадають і пишуть, ось купила погану квітку, була спочатку гарна, а потім почала пропадати. Вона пропадає від того, що їй нічого їсти, а ви розумієте, що немає їжі, немає гарного росту і немає радості, а ця квіточка вміє її дарувати. Якщо будуть питання, пишіть, я обов'язково вам відповім. І до зустрічі!